Сьогодні у нашого лицаря буде багато пригод.
От тобі, от тобі. Ха-ха, я тебе переможу. У мене з'явилися крила. Тепер я можу літати. О, та це ж море, я хочу в ньому купатися. О, скільки риби. Ой, як мені подобається. Це що, динозавр? Портал? Яка краса. Це що, дракон? До побачення, дракон. Тут морозно. Що, сніжна людина? До бою!
До бою!
До бою! Які гарні гори. О, це сундук. Доброго дня, шановна. О, яка кумедна бабуся. О, та це ж відьма. Хто залишив ці сліди? Це що, слід троля? Пахне тролями. А от і сам троль. Іди сюди. Тільки від запаху померти можна. Цей троль дурно пахне. Дивіться, троль перетворився на шута.
О, мій принц! Нарешті, нарешті я чого зачекалась.
О, манюня, може, перекусимо?
А по дорозі додому принц розказав принцесі пару смішних анекдотів.
<laughs> Вийшли вони з лісу і попали в болото.
Та ні, не було там болота.
А, ну да. І пішли вони календувати. Точніше, колядувати. Кінець.